І так, про систему абонемент. Унікально запатентовану систему просування бізнесу в компанії PM International. І сьогодні про систему абонемент як інструмент для збільшення продажів і нових кваліфікацій. Я думаю, що люди, які прийшли на бізнес в компанію, та навіть ті споживачі, які хочуть споживати продукт дешевше, вони будуть вдячні за таку систему, тому що вона дає великі-великі можливості. Ну і про ці можливості зараз. Система абонемент, або скорочено буде АБО, є ключ до успіху. В компанії є декілька видів АБО, але для того, щоб нікого не плутати, ми розглянемо на прикладі оптимального сету. Що ж таке абонемент або система АБО? Це одноразова покупка трьох оптимальних сетів, одноразова оплата, бали розділяються на 3 місяці, по 103 бали на місяць, тобто покупка здійснюється один раз на 3 місяці. Доставка оплачується один раз, економиться на доставці. А саме основне, що ця система працює у всіх країнах світу, де працює PM International. Що входить в абонемент? В абонемент входить 3 активайси, 3 бейсики і 3 ресторейти. Ціна для клієнта за один набір 150 євро. Якщо на 3 місяці, це 450 євро. Для зареєстрованого консультанта зі знижкою 20% ціна складає 120 євро, а при покупці абонемента діловий партнер має відразу 27,5%. Тобто ціна за сет складає 108,72 євро. Тобто економія, зауважте, економія для ділового партнера 33,84 євро за трьохмісячний абонемент. Ну, це досить гарні гроші для того, щоб їх зекономити. Я думаю, що ви з цим погоджуєтесь. Глибокий зміст системи абонемент. Перше. В абонемент продукція дешевша на 7,5% для ділового партнера. Максимальний результат для здоров'я, оскільки абонемент розрахований на 90 днів, а це час оновлення більшості клітин людського організму, дає можливість отримувати гроші вже з перших кроків, що дуже важливо для людини, для нової або для тієї людини, яка прийшла просто на споживання продукту.
Унікальний момент. Партнери на абонементі отримують бонус від покупок своїх ділових партнерів. І розглянемо це на прикладі. Наприклад, я купила абонемент. І я запросила або поділилася інформацією з однією лише, зауважте, однією людиною. Я не є менеджер. Хто знає маркетинг-план, що всі виплати по маркетинг-плану мають тільки менеджери. А я, будучи діловим партнером, маючи абонемент і запрошуючи на цю систему клієнтів, коли ділюсь інформацією, я буду отримувати по 10 євро з цієї людини протягом 3 місяців. Тобто, і того я з людини отримую 30 євро. Система, якщо я поділилась з людьми, з двома людьми, і це вже в мене буде 20 євро на місяць, і у вигляді бонусів я отримаю виплату 60 євро. Ну, а якщо запросити 5 людей на систему абонемент, ви закриєте чекове забезпечення. Тобто тут же автоматом закривається чекове забезпечення з партнерами в першій лінії. Це один з видів чекового забезпечення. І увага, з кожного місяця ви будете отримувати по 50 євро протягом 3 місяців. Тобто ваш дохід складатиме або економія 150 євро на 3 місяці. Як показати людям, які за 3 місяці отримують 100% результат і захочуть поділитися своїми враженнями і захочуть купити продукт дешевше? Це система унікальна для покупців. І дуже важливий момент для людей, які на абонементі, але хочуть будувати бізнес. Якщо ви маєте 5 абонементів і раптом до кінця місяця одна людина закриває менеджера. Увага! Дуже важливий момент. Навіть якщо людина, яку ви запросили, закриває менеджера, бали з абонементу вам рахуються до чекового забезпечення. Ну, це просто унікальна можливість для того, щоб раз в 3 місяці робити прокупку і закривати своє чекове забезпечення. Так, наступний крок. Розглядаємо ще такий варіант, що закрили всі 5 людей, яких ви запросили на абонемент, вони закрили додатково менеджера. У вас все рівно є чекове забезпечення, тому що бали з абонемента вам зараховуються. І це дуже-дуже важливий момент.
Система, як отримувати по системі абонементу виплати. Якщо ви запросили 4 абонементи і вам не вистачає ще однієї для чекового забезпечення. Тут дуже важливий момент, і його важливо запам'ятати, тому що ви зможете закрити чекове забезпечення, але і зберегти ці виплати, якщо ви добавите 100 балів собі особисто, не в першу лінію, не в другу, не в глибину, а особисто. Пару слів про чекове забезпечення. Перше. Чи можу я отримати бонус без підтвердження чекового забезпечення? Бонус першого рівня. При наявності власного абонемента, щонайменше 100 балів, спонсор отримує 10% від суми абонемента партнерів по команді, навіть не маючи чекового забезпечення. Друга можливість. Є власний абонемент, щонайменше 100 балами в місяць, плюс 5 осіб з абонементом не менше 100 балів у першій лінії, зауважте, у першій лінії. Як я вже говорила, кожен наступний абонемент ви можете закрити, додавши собі 100 балів у власний оборот. І третя можливість: у мене є власний абонемент з принаймні 100 балами та дві нові реєстрації по швидкому старту на менеджера в першій лінії. І у вас буде закрите чекове забезпечення. Це дуже важливі моменти, і з кожним разом мені абонемент подобається все більше і більше. І так, розглянемо табличку. Система абонементу або ключ до успіху. Якщо я хочу розвивати бізнес, але я не маю на нього часу, як багато людей, які приходять, кажуть, я не маю часу. Якщо ви будете запрошувати на систему абонемент по дві людини, ви особисто і люди, яких ви запросили, теж по дві людини, то кількість ваших партнерів буде зростати в геометричній прогресії. І кількість, і ваш дохід буде теж зростати в геометричній прогресії. Розглянемо табличку. Перша лінійка – кількість людей, тобто я запросила двох партнерів, моїх особисто запрошених двох людей. Товарооборот складе 309 балів. І чек в перший місяць ваш складе вже 20 євро. Зауважте, ви не менеджер, ви не маєте ніякого статусу, але вже виплати отримаєте. В цей місяць у вас є вкладення 330 євро на покупку абонементу.
На другий місяць я запрошую ще двох людей, тобто особисто запрошених в мене вже складає четверо. Мої люди запрошують теж по двоє, моя команда вже буде 9 людей. Товарооборот складе 927 балів, ваш дохід складе 40 євро, і ви вже будете мати статус менеджера. Зауважте, що вкладень в покупку продукції ви не будете мати жодних. Ну, на покупку чекового забезпечення ви взагалі не будете вкладати коштів. На третій місяць та сама система. Ви запрошуєте всього лиш двоє людей. Ваші люди по системі не по 5, не по 10, по двоє. Дві людини в місяць запросити, хто хоче розвивати бізнес, я думаю, що це складнощів ніяких не приведе і ціна абсолютно доступна. Буде товарооборот складе 2781 бал, чек ваш, виплата, дохід буде 133 євро і статус у вас буде СМ. На четвертий місяць ви поновлюєте свій абонемент, продовжуємо працювати по тій самій схемі із запрошеннями людей. Товарооборот складе 8343 бали. Чек вже буде на четвертий місяць 387 євро. На п'ятий місяць систему не міняємо, запрошуємо двоє людей і по двоє далі. Товарооборот, зауважте, на п'ятий місяць роботи складе 25 тисяч балів. Ваш чек буде від 2000 євро. І тут дуже цікавий момент. Ви не вкладаєте абсолютно нічого, але ви вже виходите в статус і маєте автопрограму, ви маєте пенсійну програму і маєте програму подорожів. Шостий місяць. Систему не міняємо, дві людини, дублюємо це все по команді, і товарооборот на шостий місяць вашої команди, якщо ви будете працювати по цій системі, складе 75 балів складе 75 тисяч балів 831 ціл, 75 тисяч 831 бал, і ваш чек в статусі ЕВП складе в районі 4-5 тисяч євро, плюс всі програми. Ну, що я вам хочу сказати? З цим треба розібратися, тому що система абонемент – це дійсно ключ до успіху. І чому в Європі працює багато молоді по цій системі? Перше – мінімальні вкладення. Друге – мінімальні ризики. Третє – мінімальні рухи, тому що, запрошуючи навіть по дві людини в місяць, ви побачили, як можна швидко заробляти. А в Європі молодь приходить заробляти кошти, навіть 400-500 євро додаткового доходу – це їм є досить серйозні кошти. Ну і, як зрозуміли, відповідь очевидна, тому що це легко, просто і успішно. І я вам хочу побажати успіху, розібратися з цією системою, вірити в себе, наполегливості, бо вона пригодиться, ну і удачі. Пробуйте, пробуйте, використовуйте, а інструменти нашій команді є в нас всіх.